Всіх вітаю, з вами Марія і перед вами підказки з філіжанки. Давайте розглядати, про що хоче нам розповісти. Дивіться, тут ситуація, в якій дві людини, жінка та чоловік, відвертаються один від одного і відходять. Ситуація, яка, от в якій вони не домовились. Вони між собою щось обговорювали, але ті умови, які були озвучені, да, розглянуті, не підходять саме жінці. Вона зі своїм питанням залишається. Чоловік, ну, як знаєте, буде шукати іншу людину для виконання. Тут можуть бути якісь там домашні справи, може якогось майстра треба викликати, щоб щось там зробив. Тут є готовність сплачувати гроші за роботу, але ж, ну, знаєте, як жадібність тут не дуже буде оцінена, бо, знаєте, тут як блискавкою трошки людину зупинило подальше спілкування з цим чоловіком. Ну, може, щось таке він озвучив, що жінці воно просто от ого, як здалося. Потім е, треба розуміти, що з якоюсь людиною з вашого близького оточення на певний час у вас е, ну, не буде тісного спілкування. Воно буде, воно буде за телефоном, воно буде, наприклад, там по відеозв'язку, але воно не буде близьким, коли ви можете зустрітись і там десь піти разом, десь там, ну, скажімо, кави попити разом. Це на певний час. Це як людина десь от поїхала, десь змінила, ну, там, скажімо, свою оселю. Потім ось тут зустріч знов ж таки мені показана як процентні, скажімо, ставки люди обговорюють. Якісь такі, знаєте, ну, бесіди йдуть, вони більш ділові. Але вони з людьми, яким довіряють. Це не, не якісь там, ну, тобто думку цих людей людина розглядає більш серйозно, ніж там людей, які, ну, не знайомі їй. Потім Для когось з вас, ось тут мені людина показана, яка е, намагається в чомусь розібратись. Як, знаєте, от як на столі навалено щось там багато чого, і людина коперсається в цих речах, як шукає щось там, ну, дрібненьке таке. Це як, знаєте, як воно виглядає? Як ремонтує щось, як, знаєте, от щось з фізикою пов'язане, щось там, може, паяльником робить, щось перераховує і перекладає. Ну, щось таке, знаєте, що потребує певних знань. І є люди, які очікують на те, що людина от зробить і передасть далі. Ну, як замовлення якесь робить. Дивіться, ось тут цікаво показане тридцять дев'ять число і певна перемога у людини е, фінансова тут є. Ну, там щось, може, там воліли або продати, наприклад, або отримати якимсь іншим чином гроші, або купити щось, але ж зі знижкою. Ну, тобто тут така фінансова перемога, так скажімо, да? Потім на перспективу по цій філіжанці показан, ой, ну давайте так, рух. Тут я не можу більше тут нічого сказати, ви ж розумієте, я не буду розкривати плани наших котиків, але щось там вони гарне, хороше завершать, і ви будете про те знати з новин. Більш не скажу. Хоча бачу, але ж не треба. Так, ось тут ображена жінка мені показана. Ображена чому? Тому що допомога чоловіка, якої вона потребувала, вона нібито, знаєте, він і не відмовив, але от так, як він може зробити, їй воно не дуже підходить. Воно її взагалі не влаштовує. Вона інакше, їй треба інакше, їй треба от просто от друга якась ситуація. І Ну, це, це як для сім'ї, це як, ну, для її особистого життя якісь справи. Їй треба, щоб допомога йшла. Саме чоловіча, жіночої допомоги тут, ну, тут жінка не зробить те, що може зробити чоловік. Ось так воно тут показане. Поки що невідомо, як воно взагалі буде. Така якась ситуація, що поки що вона не вирішальна. Не то, не те, що там взагалі вона не вирішальна, просто вона складніше виявилась, ніж, ну, одразу воно так було. Або, наприклад, вона виявилась дорожча, ніж людина розраховувала. Ну, якесь таке. Тобто поки що ще людина намагається знайти, знайти якісь там рішення. По роботі. Ось тут показана ситуація, коли е, е, зіткнення людей, от знаєте, як лбами е, людей е, зіштовхнуть, але ситуація якась вона як спеціально зроблена. Це не те, що це як пересварити людей. Це треба розуміти, що, наприклад, це от сторона роботи соціуму. Це знов якесь ІПСО розганяється, будьте люди уважні, бо знов якусь зраду, зрадоньку тут пхають у, на, у люди. Вона йде від рашистів, треба це розуміти, бо тут путлерський слід дуже чітко бачу. І просто не реагуйте, будь ласка, бо буде, будуть вам нерви, а воно вам не треба, повірте. Так, далі, бо там десь наші перемагають і треба відволікати увагу. А десь я не можу сказати, де, ви потім все дізнаєтесь. Так, далі. От, от що мені озвучувати? Тут багато про наших котиків показують, а я не можу казати. Але, ну, тут не все таке, воно легке і приємне. Тут будуть моменти, які будуть, ну, знаєте, співчуття викликати у людей. І жалю тут теж буде достатньо, бо ми будемо... Це ситуації, які вже сталися, а подробиці ми будемо найближчим часом знати. Так, далі.
От хоч закінчу філіжанку одразу, бо я багато чого не можу вам сказати. Скажімо так, найближчий тиждень буде дуже інформаційний. Ось так. Там багато чого будете дізнаватись, більш не скажу. Так, зустрічі, зустрічі, обговорення. І дивіться, це, от як ви поспілкувались з двома дамочками, ви відходите, і вони з приводу того, що ви сказали, починають обговорення ситуації. Десь ви їм певних знань додасте. Ну, ви як, ну, як новину якусь, яку, наприклад, вони її розглядали для себе певним чином, а ви як вточнення якісь дасте людям, і вони вже інакше будуть сприймати. І от, знаєте, залишити їх у такій співбесіді цікавій. Ну, потім вони, як, знаєте, ваші ці вточнення, вони будуть вже від свого лиця розказувати людям, але це теж непогано, бо, знаєте, ви, ну, як якусь правду, як звернете увагу на якусь правду. І краще нехай так воно розповсюджується, ніж люди будуть там собі щось таке, ну, не те знати. Будуть вирішуватись питання з якимись трьохсотими, але це не наші трьохсоті, це з того боку. І тут чогось ситуація, от, ну, вона мені не дуже так, і непогано вона мені показана. Вона мені, знаєте, щось буде зроблено так по-дурному, що нам аж смішно буде. Ну, вони то вміють, нехай роблять. Так, і ось тут е, мені показана ситуація, коли людина трошки так, знаєте, як Ну, от не хоче йти на, скажімо, на правила якоїсь хитрої жінки. Трошки так, знаєте, як, ну, будете шукати можливість неспілкування, можливість не реагувати на якісь прохання жінки. Але не дуже я бачу, що вийде. Все ж таки треба буде якось співпрацювати в цій ситуації. І ось тут повертається, повертається аж три якісь ситуації, аж три якісь, ну, скажімо, втрачені моменти, повернення до цих моментів. І співпраця з цими якимось моментами, тим треба буде найближчим часом, ну, багато чого робити, і буде дуже велика втома, але результат буде задовільняти. Але треба розуміти, що тут аж довгий-довгий буде процес наведення порядку. І складний процес. І треба буде дуже, знаєте, от не, не боятись оцих складнощів, а просто робити, робити так, як слід, так, як треба, бо без цих змін неможливо буде до ось цих світлих змін прийти. Ну, до ладу треба приводити те, що буде повернене, те, що буде, ну, воно не, не в такому вигляді буде повернене, знаєте, так, щоб, ну і добре, повернулося і добре, а там ще треба буде дуже-дуже попрацювати. Ну, все, тут я більш не можу нічого озвучити, тож давайте закінчимо. Тож дякую вам. Там багато хороших новин, але ж ви все дізнаєтесь, вам все розкажуть. Це, це буде оприлюднено. Тож вам всім я дуже-дуже бажаю і гарного настрою, і спокою душевного, і в сім'ї, щоб все було добре. І нехай все налагодиться і у нас в країні, і нехай все буде добре. І дуже, дуже фільтруйте новини, які будуть йти найближчим часом, бо там багнюки буде багато. Не приймайте це до розуму, не приймайте взагалі такі новини.
Тож, підписуйтесь, якщо вам цікавий такий формат відео, будемо що ще, ще щось роздивлятись, але політику я не дивлюсь і не озвучую, і е, наших котиків я теж, ну, я можу сказати, що там буде щось добре, чекайте новин, але ж подробиць я не даю. Всім дякую, всім пока.